Доброго ранку, з вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я хотіла, щоб ми з вами прочитали такий вірш і пороздумували. Все, що потрібно нам для духовного життя і служіння, було дано Ісусом, який має силу Божу. Ми отримали ці дари, бо знаємо того, хто покликав нас славою і добротою. Друге Петра один три. І знаєте, це ті надихаючі слова, ті мотивуючі слова, які допоможуть нам в сьогоднішньому дні не просто жити, не просто його проживати, а проживати, прославляючи Бога. Того, що написано, що все, що нам потрібно, нам було дано через Ісуса Христа. Якщо ти чогось не відчуваєш, тобі чогось не вистачає, треба задуматися, чи ти є з Христом, чи точно ти не відвернувся від Нього і досі тримаєшся за Його руки своїми руками і йдеш по Його стопам, по Його слідам. Тому, коли ми кажемо те, що нам не вистачає, чи нам якось сумно, чи якось щось незрозуміло, нам треба зрозуміти те, що, значить, ми десь відірвалися від від Христа. Якщо ми десь заблукали, якщо нам щось непонятно, і ми не знаємо, що робити далі, чи нам чогось не вистачає, ми маємо зрозуміти те, що ми відірвалися від Ісуса Христа. І коли ми це зрозуміємо, ми зрозуміємо, що треба повернутися до Нього і знов підійти, взяти Його за руку. Він чекає, він чекає тебе на тому місці, де ти загубився чи загубилася. І якщо ми кажемо про дари, а ти кажеш, я не знаю, чим мені зайнятися в церкві, то ти точно не знаєш Христа, ти точно його не пізнав і точно не впустив в своє серце. Того, що якби ти впустив, дари Духа Святого відкриваються. Ти народжуєшся з якимись природніми дарами від Бога, це є такий е, звичний процес, а є ті моменти, які відкриваються саме тоді, коли ти пізнаєш Христа і коли ти віднароджуєшся згори. Тому ми отримали дари, бо знаємо того, хто покликав нас. Якщо ти знаєш того, хто покликав тебе, то ти точно знаєш, що тобі робити. І питання в іншому, чого ти уникаєш волі Божої, чого ти боїшся піти за Христом, чого ти не довіряєш Йому. Давайте будемо молитися сьогодні за те, щоб ми розуміли, що все потрібне в нас вже є. Всі ресурси, все, що нам необхідно для того, щоб прославити Його святе ім'я, нам було дано. Господь, я дякую Тобі за любов і милість і за сьогоднішній день. Я дякую за те, що Ти завжди поруч, Ти ніколи не полишаєш. Я дякую за те, що ми можемо звертатися до Тебе і вклонятися Тобі, і просити чи дякувати, Господь. Я дякую Тобі.
Господь, за те, що ти мій Отець, ти всім-всім мене наділив, все, що мені необхідно для служіння тобі. Я дякую, Господь, за ті дари і за ті наснаги, що ти даєш. Я дякую за те, що ти провадиш мене і ти бережеш мене в своїх руках. Я дякую, Господь, за те, що ти мій Бог і ти мій Отець, ти все славно зробив для мене і у мене. Я дякую тобі за цей день, і я дякую за те, що можу звертатися для того, щоб ти показав мені, де я відходжу, де я відступаю від тебе, де я ще не до кінця прозуміла тебе, Господь, чи довірилася тобі. Я дякую тобі за те, що ти терпиш мене і покриваєшся своєю любов'ю, а інколи навіть зцілюєш, коли це необхідно, бо блукання іноді приводять до болю. І я дякую тобі, Господь, за те, що ти завжди є і ти завжди вірний. Дякую тобі, мій Бог. Амінь.